Маршрут номер чотири, територіальний сервісний центр дванадцять сорок дев'ять. Ми на... знаходимося на ньому, знижуємо швидкість руху на перехресті, рухаємося по головній дорозі, пішохідний перехід в тіньочки притаївся. Поверта... Подивилися зліва, справа пішоходів не було. У нас головна дорога, ми повертаємо і вибираємо таку траєкторію, щоб чітко потрапити на свою смугу руху. Да, автоматично поворот виключився. На наступному регульованому перехресті треба виконати поворот ліворуч. Подивилися у зеркало заднього виду, машиночкам дали дорогу, ще одна їде, чекаємо. Чекаємо, він там один, тобто не дуже, не дуже будемо наполягати. Так, прилаштувалися повністю. На другий ряд і поворот виключили. Тут заїзд на прилеглу територію, тому першу проїхали, а другу вже вмикаємо поворот лівий. Дотримуючись безпечної дистанції. Повільненько. Автомобіль з автоматичною коробкою переключення передач, тому нам простіше. Ми не вимикаємо передачі, у нас як є режим драйву, тільки нога на педалі гальм. І чекаємо, дивіться, якщо ми були би першими, то ми би а, зупинилися на одному рівні зі знаком п'ять шістдесят дев'ять місце зупинки. Але зараз, пам'ятаєте, з двадцять першого року повинні бути літери латинські, а не е, кирилиця. Е, тут виконання задачі з зірочкою, мабуть, навіть з двома, тому що, е, ну, слідкуйте, я тому і не вимикаю камеру, і поки не перейдемо перехрестя, відео ведеться. Тобто, коли у нас вмикається, дозволяючи зелений сигнал, ми при відсутності попереду автомобілів повинні виїхати за пішохідний перехід. Якщо за ним затор, на пішохідний перехід не виїжджаємо, безпечна дистанція, поворот лівий працює, дивимося на зустріч, пощастило, зустрічних нема машиночок, і на перший ряд, ближче до правого краю. Хоча не заборонено на другий ряд, але навчальна їзда, ми отут. Да, все чудово. Далі їдемо по маршруту.